Я, Кудря Єлизавета, берегиня рою Котигорошків гімназії №7 міста Сєвєродонецька Луганської області. Знаходжусь у місті Мостиська. Виконання палацу приписується архітектору Фридерикові Бауману у 1825 році. Антоній Страхоцький розпочав будівництво палацу у Рудниках. Палац у романтичному стилі, своєю баштою ротондою нагадував оборонний замок і містив елементи готики на західному фасаді. По смерті Антонія Страхоцького маєток перейшов до графа Барського, згодом до графа Холоневського. Перед Першою світовою війною Рудниками володів Ланцютський банк. Під час війни резиденція постраждала, але була відбудована. Після Другої світової в палац переїхала школа, яка знаходиться тут понині.